Як проходять тести отоплення? Потому що дальше будуть холода. Отакий котлик. Він вручну зібраний повністю зі всього. Ну, грубо говоря, з металолома. Тут такий зараз творчий процес. Розкидана бляха, бо роблю ще одну клеточку для перепілок. Потому що в мене підростають вже маленькі. Це первоначальні. Пробую отоплення. Градусники поставив на всіх ярусах, щоб бачити температуру, як вони себе чувствують. Підключений Smart Home, щоб регулювати температуру котла, підключив по електроніки. Тут маленькі. Зараз ось до вони підростають. Якраз для них строю клеточку. Ось так воно все. Правда, пів першого ночі, але треба це все зробити, щоб воно було все хорошо. Камеру поставив онлайн, собі можу дивитися за ними. Як все. Яєчка вообще прекрасненькі. Я не можу нарадуватися. Я не ожидав такого результату. Це вечірні. Тобто просто ввечері я забираю яєчка, там 8 їх кормлю, до 9 вони їдять, потім виключаю світло і забираю яєчка. А це так затримався і немає времени забрати. Ну, так вони несуть. Поки мені дуже сильно нравиться. Біленькі, правда, трошки менше, тому що їх там самих менше. Я хочу їх чисто займатися техасами, щоб вивести одну породу, а, допустим, феніксів оставити на яєчко. Техаси лучше на м'ясо. Вони і більші, і крупніші, і яєчко теж в них крупніше. Ну, помаленьку поки не виходить, допустим. Була би можливість заказати чисто одного вида яєчко, то я би займався тільки чисто техасами біленькими. А поки так, помаленьку одну поки сім'ю, потім другу. І може, з того щось вийде. Поки пробую. А поки займаюся клеткою, збираю, складаю.
А як ви проводите время в 12:30?